Ранок добрий, дорогі українці. О, порізався. <laughs> Так. Тест. Тест. Для тестування було взято березову чурочку. Як бачите. Сталь 60 С2. Береза, ну, не м'якша за яблуню, але в'язкіша. Ви не втомилися? Я так можу досить ще довго. Ну, в принципі, олівець зроблений. Нагадаю, цей шкурничок за донат на Збройні Сили за 300 гривень був проданий людині вчора. І вівторок їде у Хмельницьк. Українці, невдовзі я цей виріб повторю. Можливо, ціна трошки підніметься. Але донати падають, тому що ми бідні і пограбовані. Але не тому, що в нас є така штука, яка називається відсутність достоїнства і братерської єдності. Долучайтесь.